Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Вітаю вас, мої дорогі козероги. Для вас таро-гороскоп на лютий. Подивимося початок, середину і кінець місяця, як будуть розвиватися події, які будуть для вас підказки. Не забувайте про те, що розклад загальний, тому може не в усіх програтися. Перша карта — початок місяця, досить такий непоганий розвиток подій. Все буде відбуватися досить приємно. Фінансова стабільність, впевненість в завтрашньому дня, щастя і задоволення від того, що з вами відбувається у вашому житті. Досить такий початок місяця непоганий. Двійка мечів говорить про те, що ви дуже глибоко в душі комусь не довіряєте. Правильно робите, прислухайтесь до своєї інтуїції і ні в якому разі не закривайте очі на певні проблеми, які вас хвилюють. Також карта говорить про якусь вигідну співпрацю з якоюсь певною особою. Також фінансове надходження буде досить таке непогане, можуть виникнути проблеми з зором. Вісімка мечів говорить про якісь певні обмеження. Можливо, це неможливість десь поїхати, куди ви так хотіли, неможливість щось собі купити, неможливість втілити задуми якісь певні в життя. Але все в ваших руках. Саме головне вірить в те, що ви робите, і тоді ви зможете дуже багато чого досягнути. Досягнути стабільності, певної впевненості, певної незалежності фінансової і, можливо, отримання буде якоїсь фінансової допомоги. Також карта вказує на якусь певну скупість з вашої сторони. Скупість, від якої можуть страждати хтось із ваших близьких, або ж ви навіть можете шкодувати щось для самих себе, щось дуже важливе. Можливо, на здоров'я, можливо, щоб там провірити і так далі. А можливо, просто щось дуже необхідне для себе. Жалкуєте купити. Цього робити не потрібно. Старший аркан Світ говорить про те, що все почне вирішуватися і проблеми ваші почнуть від вас відступати. Матимете гарну змогу втілити всі задуми в життя. Четвірка кубків вказує, що як би не розвивалися події у вашому житті, вас все не влаштовує. Ви просто із-за своїх капризів, із-за своїх переживань не бачите нових перспектив і нових можливостей, які відкриваються перед вами. На середину місяця для вас випадає старший аркан Блазень, який говорить про повне обнулення всіх ваших планів і про можливі ризики у ваших якихось справах. Карта вказує на можливу якусь певну безвідповідальність із вашої сторони. Тому Не ризикувати щось нове втілити в життя не варто боятися, але безвідповідальність, будьте більш обережні, щоб не робити якихось безвідповідальних вчинків. В якихось певних моментах вам допоможуть. Дуже активно буде надходити фінансова якась допомога, як би вам там складно не було. Також матимете змогу допомагати іншим, рідним, близьким, всім, хто вас просить допомоги. Це у вас буде виходити дуже гарно. Можливо, отримання якогось подаруночка. Старший аркан Сонечко вказує на успіх у всіх сферах вашого життя, що, скоріш за все, по блазню ви обдумаєте, зробите вірні кроки, які принесуть вам успіх, задоволення, гарні новини і успіх у всіх сферах вашого життя. Старший аркан Зірка говорить про те, що вам потрібно вірити в себе, в свої таланти, і у вас обов'язково все вдасться. Не бійтесь проявляти себе і ніколи не втрачайте надію, що ваша мрія здійсниться, і так і буде. Імператор говорить про допомогу від чоловіка. Можливо, це ваш чоловік, можливо, це батько чи ваш керівник, але він вам допоможе в вирішенні якоїсь складної ситуації. Також карта говорить про те, що все потрібно робити чесно, ніде нікого не обманювати, ніде не хитрити. Також, можливо, в когось вінчання, в когось, можливо, вибачаюсь, трошки не те сказала, мов буде гарна змога проявити дуже сильно активно себе. У вас буде гарна змога реалізувати всі свої плани. Якщо навіть серйозних планів не було, ви зможете активно переробити дуже велику кількість справ. Тому берет, у вас все обов'язково вдасться. Семірка кубків говорить про те, щоб досягнути, щоб всі ваші мрії збулися, вам потрібно над ними дуже багато і активно працювати. І пам'ятайте, що перед тим, як втілювати задуми в життя, потрібно ретельно обдумати, чи дійсно вони дадуть в майбутньому якусь вам перспективу. Якийсь вибір вам потрібно зробити, і досить такий обдуманий вибір, тому що, щоб не робити якихось помилок. Вісімка кубків говорить про серйозні зміни в вашому житті, які неминучі. І про те, що ви маєте перш за все поставити перед собою певні цілі і до них прямувати. І ні в якому разі не повертайтеся до минулих проблем. Минуле – це минуле. Це може бути зміна відносин, зміна роботи, зміна місця проживання і тому подібне. І побережіть свої кошти в цей період. Зайвого намагайтесь не витрачати. Королева мечів вказує про якісь офіційні справи, про справи з паперами. Можуть виникати якісь складності, але якщо будете контролювати свої емоції, то все буде добре. Диявол говорить про якісь певні спокуси на вашому шляху, про те, що хтось вас підштовхує на якісь необдумані кроки. І також на вас має якийсь негарний вплив, якийсь недобрий вплив. Тому дивіться, з ким ви спілкуєтесь, і намагайтеся від таких людей триматися якомога далі.
І уберігайте себе від алкоголю. І взагалі від шкідливих звичок. Шестірка мечів говорить про зміни, які будуть залежати від ваших дій і від ваших вчинків. Якщо ви будете обдумувати свій кожен крок і не будете піддаватися певним спокусам, то зміни на вас будуть очікувати гарні. Робіть все чесно, по закону, не піддавайтеся оцим спокусам щось порушити і зробити щось нечесним шляхом. І тоді у вас все буде добре. Наступна карта – трійка кубків, яка вказує про святкування, про щастя, про радість і гарні новини, нові можливості перед вами. А паж мечів вказує про можливість критики в вашу адресу, про якісь певні провокації, якісь певні непорозуміння. Якісь певні ваші очікування можуть не справдитися, десь в якійсь певній події, в якійсь певній справі вам можуть відмовити, що може вас трошечки розчарувати. Але ви не розчаровуйтесь, завжди думайте тільки про свою безпеку, зберігайте пильність і прораховуйте кожен свій крок. Не здійснюйте якихось спонтанних дій і необдуманих кроків. Підвівши підсумок, можу сказати, що початок місяця виникне у вас досить так непогано. Це буде щастя, радість, впевненість в завтрашньому дню, задоволення від подій, які з вами відбуваються. Можуть виникати якісь певні складності, можуть виникати якісь певна недовіра до якоїсь людини, але ви це обов'язково до себе прислухайтеся. Можуть виникати також якісь певні обмеження. Ну, якщо ви візьмете себе в руки і повірите в свої сили, ви з усім впораєтесь, зможете досягнути стабільності у всіх сферах вашого життя, зможете змінити все в кращу сторону, переробити велику кількість справ. Якщо на роботі був завал, ви його виправите, якщо у відносинах були складності, все налагодиться, все поступово почне налагоджуватися ближче до середини місяця. Але все одно вас буде все не влаштовувати, все одно у вас буде капризи, постійно поганий настрій, якісь сльози, капризи. Ви просто за свого стану не бачите нових можливостей. І вони у вас будуть. Тому беріть себе в руки, все буде налагоджуватися. Блазень вас попереджає про обнулення планів, про різку зміни планів, можливі ризики в ваших планах. Ризикувати не бійтеся, не бійтеся щось змінювати в своєму житті досить так кардинально, але не робіть необдуманих кроків. Обдумуйте кожен свій крок перед тим, як втілювати якісь задуми в життя і як реально за щось серйозне братися. Отримайте допомогу в цій справі. Матимете гарну змогу отримати і подарунок, і допомогу, і матимете гарну змогу допомагати іншим. Це своїм рідним, це своїм близьким, це тим, хто попросить у вас допомогу. Якщо ви матимете змогу, будь ласка, допомагайте, тільки не занадто перестарайтеся, не робіть, і знаєте, якусь таку самопожертву. Сонце говорить про успіх у ваших справах, у ваших починаннях, що у вас все обов'язково вдасться, і про те, що важливий період, що в середині місяця буде дуже важливий у вас період.
І пам'ятайте, для реалізації ваших задумів, ваших планів вам потрібно вірити в себе, в свої сили і ніколи не втрачати надії. У вас буде гарна змога проявити себе, отримати допомогу від когось важливого, від впливового чоловіка. Матимете гарну змогу втілити в життя велику кількість планів. Саме головне, будьте активні, проявляйте себе. І свої плани, свої мрії ви обов'язково зможете втілити в життя тільки тоді, коли почнете діяти і будете обдумувати, тому що доведеться робити якийсь вибір по семірки кубків. Але робити той вибір потрібно обдумано, щоб не робити якихось помилок. Будуть зміни, будуть можливі якісь зміни роботи, в когось від'їзди, в когось відносини нові. Тут в різного характеру можуть бути зміни, в кожного це свої. Але ці зміни будуть, і ви маєте перед собою ставити чіткі цілі, ніколи не повертайтесь до минулого. Будуть якісь проблеми з офіційні якісь папери, щось із цим будуть якісь виникати проблеми. Але якщо ви будете чітко контролювати свої емоції, їм не будете піддаватися, все налагодиться. Також буде на вас якийсь пагубний вплив мати хтось із вашого оточення. Проявіть себе, покажіть свій характер, трошки покажіть зубки. І не піддавайтеся тому негативному впливу. Буде дуже багато спокус, щось порушити, щось зробити нечесним шляхом і тому подібне. Але будьте чесні, будьте справедливі, обдумуйте кожен свій крок, не робіть необдуманих дій, і тільки тоді до вас прийдуть зміни досить непогані. І по трійки кубків ці будуть гарні новини, будуть свято, буде щастя, буде радість. По пажу мечів може виникнути якісь певні відмови, якісь певні невдачі, може щось піти не за вашим планом, але ви не розчаровуйтесь, думайте тільки про свою безпеку, зберігайте пильність і прораховуйте свій кожен крок. Саме головне, не робіть необдуманих кроків. Це саме головне. Вам потрібно прораховувати кожен свій крок. І тільки тоді у вас буде все добре. Взагалі місяць у вас не такий поганий. Саме головне, прислухайтесь до своєї інтуїції, вірте в свої сили, вірте в свої таланти і не робіть якихось необдуманих кроків, не робіть безвідповідальних кроків і не піддавайтеся отим негативним впливам від інших і певним спокусам на вашому шляху. І тільки тоді у вас все обов'язково вдасться і ви матимете гарний результат. Я бажаю вам всім гарного місяця, хай все у вас обов'язково вдасться. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!